Uh, guys, I want you to understand what you're seeing in front of you. It's pitch dark. This is the center of the city now. So you won't see nothing. And you are in the middle of the city. Yeah. So you are?
Vadim. I'm Max.
Вова.
Степа.
These guys are uh, guarding this place here. There's one more in that car. They did receive everything here today. They will take care of all this stuff. And uh, if they don't speak English, you can translate to them, to your friends, if they don't speak English. Is there anything you need to, you want to add or to say to us?
Uh, we would like to say a big thank you to everyone for our, for your support. Uh, we are uh, we can guarantee you that all the things you donated uh, and all the aid we received will uh, will go to the right hands and the people who really need it, to the refugees, to the soldiers who are fighting, and uh, to people who are now with no houses.
Всім привіт! Хочемо вам розказати одну історію про таку чудову людину, як Андре. Ця людина приїхала до нас з Англії. От. Почалось, почалось наше знайомство з того, що їх відправили на румунський кордон люди зовсім з іншої області України. І коли у них виникла проблема переїхати кордон, бо тому що не було всіх документів, до кого вони їдуть і так далі, то е- їх, грубо кажучи, кинули. Наші друзі до нас звернулися з кордону, що з ними робити, і ми сказали, ми їх приймемо, направляйте їх до нас. Паралельно ми зв'язалися з тою організацією, яка допомагала, яка хотіла отримати допомогу від цих англічан. Вона відповіла нам так: ребята, ми далеко, коротше, нам на них пофіг, робіть, що хочете. Ну і так почалося наше знайомство і дружба е- з, з Андрієм. Ми їх прийняли, вони були на трьох автомобілях, вони знімали все на відео, як фото-відео, звіт, і ця вся інформація попала в газету. Ось, після цього на слідуючий раз до нас Андре приїхав також з допомогою, тому дивіться.
Bună! Cum voi?
Salut! Salut! Salut, băieți!
Салют.
Mergem?
Seara, cum ați ajuns?
Приїхали на Порубне, зустріли наших, ну, рятівників, наших друзів з Англії. Це вже вони другий раз приїхали. Зараз поїдемо, розгрузимо, напевно, поселимо, щоб людина відпочила, а завтра він вже поїде додому.
Я можу з ним поїду.
Да, садись.
Да, да, пообщайся. Eu cu voi, dacă...
Там Англія. Сядь, будь ласка, з цієї сторони.
Ні, так я спитав.
Я ще без за руль сів, блядь.
Не хочу, блядь.
Блядь, ну неадекватно, блядь. Як тебе взагалі світ носить, блядь? Скільки років, блядь?
Salut!
Гривень,
Salut!
Aici făceam un video pentru prieten, e prietenul nostru Andrei.
Andrei.
Ne-au dus haine necesare pentru sare pentru
De toate.
De toate avem.
Mâncare,
Mâncare, haine, fel de feluri.
Ajutor.
Mulțumim la prietenii noștri din Anglia
și Spania.
Și Spania.
Що, Максимка?
Нічого, завтра будемо це все відкривати, сортувати, будемо відправляти по призначенню. В п'ятницю зранку у нас мав би виїхати бус на Миколаїв через Одесу. Ми вже дещо зібрали хлопцям, зібрали медицину, нам не вистачало дуже їди. Така от як приїхала, спеціально підписана, як бачите, от це для військових спеціальні виведені речі тут по їді. Ось military food. Це е, супер потрібні речі, які просто супер необхідні. Супер необхідні і вони нам будуть дуже доречні. Всій нашій Україні. Переможемо обов'язково.
Закінчили з вигрузкою, зараз їдемо на офіс, пригостимо нашого гостя кавою, трошки поспілкуємось і проведемо його до кордону, і він їде далі. Далі збирати нам допомогу. Він теж розуміє, що це дуже швидко не закінчиться. Скоріше всього, війна сама по собі дуже швидко не закінчиться, і він сам каже, що він готовий нам допомагати і постійно привозити допомогу. Дуже добре, що такі люди є, і бажано, щоб вони не зникали і привозили чим більше, більше продовольства, особливо їда довгого, харч... довгого терміну зберігання, медикаменти і е, термобілизна. Це, напевно, одне з перших речей, що наразі необхідно. Ну а надалі вже ми надаємо списки усім небайдужим, всім, хто хоче допомогти, все, що нам потрібно. Тому долучайтесь, не будьте байдужими до нашої країни. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.
Okay guys, so I have safely returned to Romania. Again, we had I had a problems at the border, but I've managed to solve the problems. And uh, yeah, I'm going to sleep, and uh, we'll speak and see. I'll see you tomorrow. Bye bye. And thank you all of you. Hello guys.
Hello.
Горячий эстонский парень.
Yeah.
Может, на кофе? Кофе?
Yes. This is my son Vladimir.
Ivan.
Идемте на кофе для начала, пускай ребята согреют.
Приїхали до нас е, наші друзі-англічани вже в третій раз. Е, як бачу, привезли багато корму, дуже просили питомники. І ну, ми цю інформацію надавали, ось, як бачимо, вони зробили це. Стьопчик вже каже, що завтра буде багато сліз, да?
Плачу, слюнь, всього буде.
Чому?
Плач буде від жінок і бабушек, які тримають дуже багато тваринок. А слюнь буде від тваринок, бо я їх всіх буду годувати.
Car with, with
I'm thinking that it can be less. You don't mean the car like that one that you showed me. It, it used to be a bit smaller than that.
No, it, even this one's alright. You know why? It got five doors.
Ah, I know, yeah.
We, we need one, maybe one car with, you know why? Because these cars are not going by the. So if they are sitting four guys,
Ну що, Стьопчик, тепер всі тваринки будуть накормлені?
Я в захваті. Я просто в захваті.
Тут щось...
Зелененьким?
Да, зелененьке, де.
А, да?
<laughs>
Е, маємо, вибачте, мене трошки е, цей, е, трошки операцію робили, мене трошки шви.
Сейчас всім надо.
Е, говорили тільки що з Андрієм.
Дай Бог, щоб вони так і були.
Е, у нас є суперпозитивні прикольні новини на рахунок е, позашляховиків для наших З С У. Е, він сказав, що може знайти е, автомобілі, такі, як у нас продають по дві з половиною, по три тисячі фунтів. Він може знайти і домовитися по тисячі. Тисячі, тисячу двісті, тисячу п'ятсот. При умові, що це буде на З С У. Тобто від нас потрібно тільки фінансування, і він готовий знайти нам вісім автомобілів, тобто скільки на один трейлер поміщається автомобілів? Ну, на
Якщо автовоз, то шість вісім автомобілів.
автовоз. шість вісім. От він і спитав. Я так само сказав, що шість вісім.
Але автовоз буде дорогий.
Е, ну, ми автовоз знайшли по чотириста фунтів за машину.
Це супер ціна. Це шара.
І Тарас, який буде завтра приходити говорити, в нього є дані контактні. Так що.
Супер.
Ось, він сказав, що якщо в нього є місце, де тримати автомобілі, в нього є місце, в нього є люди, які зможуть подивитися за автомобілями, тобто вибрати їх, привести їх в божеський вигляд і поставити на, на автовоз. І це супер прикольні новини. Будемо далі розмовляти з ним, рішати це питання. Можливо, навіть таке, що наступний раз, коли він приїде, ми дамо йому частину грошей на якусь частину автомобілів для З С У. Тому що, наприклад, до мене зверталося як мінімум двоє людей. Якщо не помиляюсь, то Вадима так само зверталося людина або дві. І це вже ми маємо чотири автомобілі. Беремо шість, а ще хтось, я розумію так, що в нас є ще спільні знайомі. Коротше, разом, разом сила. Ми всі поговоримо, вирішимо, я думаю, що все буде огонь. Але це супер прекрасні новини, але тільки готівка. Ну, ви всі розумієте, як це працює. Ніхто не платить податки, вони продають дешево, і ми купуємо дешево, тому ніяких банківських переказів. Але я думаю, що це дуже, дуже круті новини.
Good evening, guys. Good day. It's currently nighttime over here. My name is Max, and we are located in city of Chernivtsi, Cernăuți in Romanian. Uh, over here with me is, there is uh, our friend Andrei with his son. Uh, it's he's currently third time over here with us, taking to us aid and help we all need. <clears throat> The help we send to Zero Line, the help we send to all the uh, people who really needed the help. And we would like to say a big thank you to Andrei, taking this help to taking this help to us.
You are welcome.
And uh, we would like to say such a uh, thing. There are some people using the situation in Ukraine and using the war in Ukraine for fundraising and raising money. And uh, the, the money they're raising, is it right? The money, it, it never arrived here.
Never arrived here.
I'm talking about our organization. There are some people using name of our organization and raising money, and it's uh, never, never coming here. And it's not fair.
It's a shame.
It's a shame, real shame.
I'm sorry, I'm just looking at... Um, you stay here.
Yeah.
I wanna show everything in here. It's from a nice, very nice lady from Spain who was so generous, and she sent all this food for animals in here. As you can see, it's a lot of food. Actually, that lady has a shelter for animals. All right.
Yes, and I would like to say thank you to that lady as well.
A big thank you.
Thanks a lot. Uh,
And for those who are raising money for this cause, and um, they are never sending the money here, a big fuck you.
that's uh,
Stop using this war as an excuse
to fill your pockets.
to fill your pockets.
It's a real shame.
Yes, it is. So we have two messages actually in this uh, short clip. Thank you uh, to people from Spain, the ones who helped us with everything it's here, and for the others who are uh, stealing, or how do how, how can we call it?
It's, we could call it stealing, uh, using the, the war for getting probably rich, I don't know, to fill their pockets.
Yes. Yeah, we have this message.
Yeah.